Привіт, друзі! З вами Тетяна з Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Я малюю різними матеріалами, олійними фарбами, масляною пастелью, акварелью, олівцями простими, олівцями акварельними. Тобто я використовую різні матеріали. Ось у мене, я раніше вже показувала цю картину. Картина написана маслом. Оце картина акрилом. І, до речі, дивіться, як цікаво, як освітлення впливає на враження. Так що, якщо ви будете в себе якусь картину вішати, подумайте про освітлення. Ну, не зря ж в якихось галереях, ну не в якихось, а в всіх галереях підсвічують картину, тому що зовсім інше враження. Давайте поставимо трохи в інше місце, вже не так буде воно освітлене. Дивіться, зовсім по-іншому виглядає картина. Там більш акцентована, тут вона така нібито виринають ці фрукти із якоїсь темряви. Ну, зовсім інше враження, правда ж? Ну і ось мій котик завжди в мене на робочому столі стоїть. Я дивлюсь на нього, і він мені піднімає настрій. Ось, друзі. Так що подумайте про освітлення. Ось це акварельний мій малюнок. І теж так я час від часу міняю на столі всі свої картини. Так дивлюся, надихаюся. І останнім разом я була у Доларамі і купила собі невеличку кількість таких художніх матеріалів. Купила прості олівці, зовсім-зовсім дешеві, $1.50. Хто не знає, Доларама – це такий магазин, де там все дешеве продається, в тому числі там є і матеріали для творчості. Я там завжди беру ось такий скетчбук, я їх, мабуть, останнім часом, мабуть, штук 6 вже намалювала, не рахувала спеціально, десь таке враження. І того разу ще купила ось такий скетчбук, він, бачите, на такій пружинці. Непогано тут така жовтувата трохи, жовтуватий папір. І завжди на таких скетчбуках якийсь малюнок або якась картина відомих художників, Ван Гог в основному. І можна так роздивлятися, надихатися, щось подібне спробувати намалювати. Так що, друзі, хто в Канаді, не ігноруйте. Якщо у вас мало грошей, то можна купити щось дешеве і малювати.
Так що ось такі покупки були. Це просто так, до слова було. У мене на столі ось такі олівці. Тут у мене Faber-Castell і Marco. Faber-Castell — це ось оці товстенькі такі олівці. Дуже гарні вони, насичений пігмент. І Дервент, дуже часто ним теж малюю. Ну, захотілося спробувати щось ось такого. І ці звичайні олівці, вони не такі пігментовані. Це не акварельні, <laughs> ось от я намагалася щось тут намалювати ними. Ось такі малюнки я роблю, щоб розслабитися. Просто беру і штрихую. Друзі, дуже дієвий спосіб відволіктися від насущних якихось проблем, від роботи, можливо. Так що малюйте. У мене є ось Вінзор Ньютон. Останнім часом я нею малювала. І, до речі, оця картина, цей малюнок намальовано цим Вінзор Ньютон акварелью. Є в мене акварель Санельєр. Це для тих, хто, можливо, не знає мене, перший раз попав на канал, то я якось міксую ці всі матеріали між собою і малюю. Ну, зазвичай, якщо ти не хочеш нічого серйозно намалювати, поскетчити там або карандашиком, або <laughs> акварелью, то береш більш дешеву акварель. У мене тут така багатостраждальна акварель є теж із доларами. <laughs> Ось дивіться, тут вже що я тільки не робила з нею, додавала сонельєр сюди і інші акварельні фарби. Так що я її використовую, коли хочеться щось помалювати, де багато часу нема, оце, я не знаю, ну хвилин 5-6, мабуть, просто плямами. Не знаю, видно чи не видно, що це гортензія. <laughs> Бачите, такі кольори використала. І помалювала трошечки, розслабилася. Тому що, друзі, якщо навіть ви хочете малювати якусь картину, то треба розмальовуватися. Я малюю щодня щось несерйозне, щось не задумуючись, просто так, якісь кольорові плями. Інколи виходить непогано, тому що ти розслабляєшся, якийсь релакс <laughs> спіймала. Не знаю. І ось таким чином трошки можна порозважатися, помалювати. Ось такий, це такий самий скетчбук, як ось цей.
Тут я вже майже його закінчила. Я вже показувала, не знаю, показувати чи ні, що я тут малювала. Якщо вам цікаво, подивіться мої минулі відео, там є ці малюнки. Так, що я тут у мене ще? І тренуюсь не забувати ставити якийсь підпис. Я ще не вигадала собі підпис, який як художник я можу ставити на своїх картинах. Просто я Тетяна, я ставлю Теті або Тетяна. Ось тут теж чорнобривці намагалась намалювати, але не дуже то воно вийшло, але я не засмучуюсь, тому що я просто розважаюсь. А в цьому скетчбуці у нас перша картинка – це папуга. Так, зараз відкрию. Ось, <laughs> дивіться. Не зовсім тут, можливо, вдало я намалювала, не той ракурс. Отак він серйозний дивиться. Що там? Як там? Як у вас справи, друзі? <laughs> Ось така папуга. І останнім часом я роблю такі картини, де предмет може виходити за межі картини. Мені це подобається. Я подумала, можливо, треба було ось це крило так намалювати, а це туди, і щоб теж за край вийшло. Це вже потім, коли дивишся, аналізуєш, то розумієш, що треба було так зробити. До речі, дуже корисно аналізувати свої картини, які помилки я тут допустив, як і картини інших художників, навіть знаменитостей. Я це роблю не для того, щоб там сказати, ой, там він щось неправильно намалював, а щоб аналітичні свої якісь якості розвивати у малюванні. І ось тут, якщо б я тут вийшла за край, хвіст у нього довший, правда? І тут вийшла б за край, крило б десь туди, і була б в мене така красива діагональ, і була б чудова композиція. Ну, а так трошки, можливо, композиція хромає. Але коли про це не замислюєшся, то і нічого. Тут у мене веселощі, хтось стрибає, хтось сидить і посміхається, хтось втратив корону, невідомо, чи ця істота. <laughs> Ну, ось такий малюнок юморний. Ось така <laughs> смішна теж. Тут просто такі штрихи. Мені здається, якщо б я десь додала більше листя, якесь ширше і більше контрастів зробила, можливо, виглядало б краще. Але так.
Я хочу нагадати, що в цьому скетчбуці дуже такий неякісний папір, і він не дає право на помилку. Тому треба відразу одним мазком щось намалювати. І це теж якесь тренування. Тут я затемнила, неправильно зробила об'єм, але нічого, так от загальне враження більш-менш нормально. Мені подобається, тому що він такий яскравий, цей малюнок. Тут у мене такий морський пейзаж, намагалась камені намалювати. Я ж говорю, тут ніякі розмивки сильно не працюють. Там якусь перспективу, хоч повітряну перспективу хотіла зробити. Ну, ось такий малюночок. Шипшина. Оцей малюнок мені більш-менш подобається. Я думаю, люди, ті, хто вчилися, напевно, <laughs> скажуть, Боже, що вона показує. Але основний посил мого відео, люди, якщо вас тяне до творчості, до малювання, не відкладайте це. Нічого страшного, якщо у вас нічого не вийде. Просто малюйте, і згодом буде виходити все краще і краще. І скоро Різдво, я вирішила намалювати щось новорічне. Різдво, Новий рік. Включила ще додаткове світло. У мене так звана лампа блогера. В общем, тут приспособила і закріпила, і трохи помалюю. У мене пензлик Колос з України привезла, і я ним часто малюю, тому що він синтетичний, тобто контрольований, і для такого скетчбуку, для такої несерйозної роботи він підходить. Тут, бачите, можна і тоненький кінчик більш-менш зробити, і щось широке, якусь широку заливку зробити. Ну, почнемо. Так, друзі, тут у мене буде шишка, але, мабуть, я неправильно зробила композицію, чи шишку потрібно було менше якусь зробити, бо я боюся, що вона буде в мене сперечатися із цим таким святковим шариком, іграшкою. Ну, треба дуже-дуже яскраво зробити тут. І так, тут додаю темноти десь, тому що тут по центру більш темне повинно бути.
Світло в мене з цієї сторони буде. Ну, поки що так. Сильно багато не буду вимальовувати. Друзі, в мене виходить не сосна, голки сосни, а якісь пальми. Ну, нічого. Ну, ось така іграшка. Тепер ще можливо посилити тут в цьому місці, щоб якесь заокруглення було. Але бачите, папір уже так не дуже красиво роз'їжджається. І те, що я намагалася тут створити якийсь градієнт від світлого до темного, якось трошки втрачається. Ой, схибила. <laughs> Так. І ось скільки іграшка знаходиться біля активного зеленого, я намагалась положити якусь зелень сюди, з цього боку. Можливо, і тут десь трохи. Але мені здається, на цьому папері якийсь бруд виникає. І тепер, друзі, хочу зробити фон. Саме головне, який він повинен бути. Не знаю, можливо, тут зробити більш світлий, далі тут трошки в тінь вести, але тоді втратиться загалом то весь малюнок. Заливки на цьому папері дуже погано працюють, навіть не знаю. Зараз попробую в проміжках зробити все десь жовто-помаранчевим, десь трошки червоним в цьому місці. Ну, не знаю. <laughs> Зараз спробую. А, я поки що не почала. Раз тут би в мене жовтий фон, то зроблю рефлекси якісь жовті. І треба зробити зелені якісь рефлекси. Теж треба якось його правильно зробити. Не знаю. Ну, якось так спробую. Це мій експеримент, я вчуся. Так що, друзі, ось так. Трошки подобавляю, щоб воно потоваришувало, бо це знаходиться все в середі, повинно бути більш-менш гармонійно. Але Можливо, це і не так потрібно робити було, ну хай буде. Друзі, всі ми вчимося на своїх помилках. Я ось дивлюся, що помилка в тому, що я неправильно композицію вибрала на одній лінії розташувала. Хотіла виправити ось цією плямкою, не знаю, можливо, ще гірше зробила. В принципі, якщо так роздивлятися, це більше, трохи менше, трохи ще менше. Такий треугольник у мене. І по тону більш яскравіше, тут, можливо, більш жовте, можливо, його додати. Ну, не знаю, мабуть, цей малюнок не спасти, але я просто малюю. З України привезла ось цей колос, пензлик, він такий широкий, зроблю зараз фон. Дивіться, скільки він коштував у 2024 році, 36,50, 36 гривень, це приблизно трошки більше долару, канадського долару. Так що зараз буде фон. Друзі, малювати дуже весело, так що творчих вам успіхів, малюйте, отримуйте задоволення. Дивіться, я тут подобавляла різних кольорів, тому що у мене ця іграшка така червоно-фіолетова, і тут фіолетових кольорів подобавляла. Сюди теж так треба додати, щоб було веселіше. Ну, ось, друзі, створила собі різдвяний настрій. Десь трошки, можливо, треба ще додати щось. Але воно висохне, зовсім по-іншому буде виглядати, мабуть. Це так. Вже я намагаюсь якийсь об'єм ще раз придати. <laughs> Порозважалася трохи, помалювала. Ну, ось сьогодні в мене такий малюнок, друзі, вийшов. Буду ще тренуватися, малюйте, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі!